Доброго дня! Презентація функціональних можливостей МІС МедЕйр, лабораторний модуль. Необхідно виконати передумови, та далі будуть доступні функціональні можливості. Більш детально розглянемо в системі. В системі наявний розділ «Довідники», який дозволяє налаштовувати лабораторний модуль. Вноситься інформація по довідникам аналізів, типів досліджень, видів досліджень, одиниць вимірювання, типів біоматеріалу, типів пробірки, референтні групи та інше. Після налаштування довідників лабораторного модулю можливо вже починати працювати. Відповідно, розглянемо з вами процес роботи лабораторного модулю спочатку зі сторони лікаря медичної допомоги. Отже, лікарем була зареєстрована в консультація хірурга в системі ЄСОЗ, та після реєстрації цієї консультації необхідно виконати направлення на аналізи. Направлення на аналізи є внутрішні та ті, що реєструються до ЄСОЗ. Завдяки лабораторному модулю системи МедЕйр це все можна зробити в картці направлення на аналізи. Для цього переходимо у розділ «Направлення на аналізи», натискаємо на дію «Створити», та далі нам необхідно обрати, на які саме аналізи ми будемо робити направлення. Наприклад, лабораторні дослідження. Далі лікар бачить той перелік аналізів, який проводиться саме в нашій організації, та може їх відповідно обрати. Наприклад, загальний аналіз крові, натискаємо «Додати». Одразу вказується, по яким показникам можна проводити аналізи. Лікар може регулювати, наприклад, робити загальний аналіз крові, але не за всіма показниками, а обрати певні показники. Або, звичайно, вибрати всі. Якщо необхідно додати інші аналізи, лікар обирає наступний аналіз, натискає «Додати», і, відповідно, ми бачимо, що аналізи в направленні – це буде аналіз крові, аналіз сечі. Можливо поставити помітку ЦИТО. Після того, як лікар визначився з переліком аналізів, які необхідно буде виконувати для даного пацієнта, він натискає на дію ОК, та далі система автоматично створює картку внутрішнього направлення та буде згенеровано картки електронного направлення ЄСОЗ. Відповідно, з'являється форма для підписання. Натискаємо «Підписати» та бачимо, що у нас відбувається автоматична реєстрація електронних направлень. Тобто лікар обирає лише назву аналіза, а система через те, що є налаштування в довіднику конкретного аналізу, який код послуги ЕСОЗ підв'язаний, відповідно, ми можемо це потім регулювати. Наприклад, Загальний аналіз сечі налаштовано в лабораторії послуга А35001. Відповідно, система автоматично реєструє електронне направлення за даною послугою. Проте по одному аналізу може бути підв'язано декілька послуг системи ЄСОЗ. Повертаємося до нашої картки і бачимо, що ми згенерували направлення на аналізи внутрішні, але в той же час у розділі «Направлення пацієнта» з'явилася інформація про зареєстровані направлення ЄСОЗ на відповідні послуги: аналіз кров, аналіз сеча. Далі. Лабораторний модуль дозволяє окремо вести робоче місце маніпуляційного кабінету. Відповідно, спеціаліст, який працює в маніпуляційному кабінеті, має можливість зайти у розділ «Діагностика», далі в нього буде реєстр «Результати досліджень», та далі він може одразу обрати нові направлення, це ті направлення, які поступили на опрацювання. Тобто пацієнт звертається в маніпуляційний кабінет, та далі медична сестра маніпуляційного кабінету має прийняти ці направлення. Для прикладу, обираємо наше направлення. Знову ж таки, ми можемо інформацію стосовно самих направлень регулювати, тобто прибрати зайві колонки для того, щоб нам було зручніше дивитись, що це за направлення, по якому пацієнту. Ну, для прикладу, в даному випадку ми направляли тільки що пацієнта Миронюк і бачимо, що в нього є направлення на загальний аналіз сечі, аналіз крові. Відповідно, медична сестра маніпуляційного кабінета робить забір, та далі вона натискає на дію «Прийняти». Вказує дату та час забору біоматеріалу, натискає «Згенерувати номер біоматеріалу» та ОК. Таким чином відбувається прийняття цих аналізів та генерування номеру біоматеріалу, який потім буде використовуватись для маркування пробірки. Після того, як вона прийняла наш аналіз, тобто виконала забір біоматеріалу, у розділі «Забрано біоматеріал» медична сестра може по даному пацієнту роздрукувати наклейку штрих-код. Це робиться для тієї мети, щоб промаркувати пробірку та передати безпосередньо вже в лабораторію. Після того, як кабінет маніпуляційний виконав свою функцію, фактично ці аналізи потрапляють одразу у лабораторію. Відповідно, співробітник лабораторії вже працює з реєстром «Забрано біоматеріал». Він бачить ті аналізи, ті направлення, які поступили до виконання. Наприклад, ми відкриваємо аналіз сечі.
Та далі співробітник лабораторії відповідно починає вносити інформацію щодо даного аналізу. Є можливість проставити дату та час надходження зразку, що дозволяє потім відслідкувати, коли було виконано час забору біоматеріалу, коли виконано було доставлення самого біоматеріалу в лабораторію. Наприклад, дата та час початку дослідження та дата та час самого дослідження. Наприклад, це було 3 жовтня о 16:45. Та далі, відповідно, вводиться результат по даному дослідженню. Наприклад, обирається або з випадаючого списку, або, відповідно, вводиться значення. Після того, як ми заповнили інформацію стосовно кожного показника або декількох, ми натискаємо на дію «Зберегти». Таким чином, наш аналіз потрапляє у блок на валідації, тобто до перевірки. Та далі ми можемо його відкрити. Якщо все нас влаштовує, показники вірні, ми можемо натиснути «Внесено результат». В цей період часу автоматично система знаходить направлення, які були зроблені в системі ЄСОЗ, та бере їх в обробку. Відповідно, після того, як направлення буде взято в обробку, система дасть повідомлення. Після того, як було направлення взято в роботу, ми можемо зареєструвати діагностичний звіт та погасити електронне направлення. Натискаємо «Реєстрація діагностичних звітів та погашення направлення». І, відповідно, система автоматично реєструє наш діагностичний звіт по даному аналізу та погашає електронне направлення. Та ми бачимо, що з'явився діагностичний звіт. Можемо його відкрити і подивитися деталі, що саме система передала. Ми бачимо, що було зареєстровано діагностичний звіт за кодом А3520 та всі показники, які нами були внесені в картку результатів дослідження внутрішнє, було додано у секцію заключення. Ну і, звичайно, ви бачите одразу вартість цього діагностичного звіту та до якої діагностично спорідненої групи ви потрапили.
Таким чином, лабораторний модуль дозволяє одразу внести інформацію щодо внутрішнього аналізу та автоматично зареєструвати електронний медичний запис, тобто діагностичний звіт, до системи ЄСОЗ та погасити саме направлення. Спробуємо це ще раз зробити. Вводимо наш результат, зберігаємо його і після цього натискаємо «Внесено результат». Система автоматично виконує взяття електронного направлення в роботу, та після того, як направлення буде взято в роботу, ми можемо реєструвати діагностичний звіт та погашати відповідно електронне направлення. Нам доступна дія реєстрація діагностичних звітів та погашення направлення. Натискаємо на обрану дію, підписуємо, після чого автоматично система реєструє діагностичний звіт. Лабораторний модуль також дозволяє опрацьовувати ті направлення, які були виконані в рамках стаціонарного прийому. Відповідно, є можливість надати відповідь по аналізу для лікаря стаціонарного прийому. Ну, ми бачимо, що було зареєстровано діагностичний звіт. Можемо відкрити і переглянути, що саме було зроблено. Ну і відповідно ми бачимо, що було зареєстровано діагностичний звіт, в тому числі було до діагностичного звіту передано інформацію щодо спостереження гемоглобіну. Ну і, звичайно, ми бачимо вартість нашого випадку. Таким чином, внутрішній лабораторний модуль дозволяє заповнити інформацію по аналізу та передати автоматично до ЄСОЗ електронно-медичний запис. Звичайно, ви можете потім роздрукувати бланк нашого аналізу. Або ж повернутися у карту нашого пацієнта і переглянути результати у відповідному блоці. Результати аналізів ми будемо бачити. В даному випадку є внесений результат, та відповідно ми його можемо або роздрукувати, або так само лікар має можливість з електронно-медичної карти відкрити карту аналізу та подивитися безпосередньо ті показники, які ми вводили по даному аналізу.
Так само лаборант може опрацювати те, що стосувалося саме стаціонарної картки. Наприклад, у нас є на валідації Миронюк Олег Іванович, і в даному випадку біохімічні печінкові проби були сформовані з хірургічного відділення, тобто зі стаціонарного. Звичайно, в стаціонарі не передаються окремо діагностичні звіти, тому ми можемо переглянути результат, який був сформований. В даному випадку, якщо відбулася інтеграція з аналізатором, то результат, дату та час дослідження автоматично до системи МедЕйр записує аналізатор. Після того, як показники були внесені, лаборант заходить у розділ на валідації, переглядає, чи все тут добре по даному аналізу, та натискає просто «Внесено результат». Звичайно, в такому випадку не потрібно реєструвати діагностичний звіт. Ну і, звичайно, прикріпляється друк результатів досліджень, ми можемо його переглянути. А лікар, в свою чергу, який робив направлення по даному пацієнту, побачить, що якщо у нас спочатку були печінкові проби на валідації, то зараз уже є результат. І знову ж таки ми його можемо відкрити безпосередньо з електронно-медичної карти лікаря. Так само лабораторний модуль дозволяє потім формувати статистичні звіти. Звичайно, це стандартний журнал лабораторії форма 250, яка затверджена МОЗ. Для прикладу, ми зараз сформуємо. Наприклад, по загальноклінічним обираємо ті аналізи, по яким ми хочемо сформувати, обираємо дату з та по, та бачимо сам журнал, титульний лист та відповідно записи, які були внесені по ньому. Те саме ми можемо сформувати звіт по діагностичним звітам в системі eHealth. Так само ми обираємо параметри, ми обираємо, по кому саме ми хочемо сформувати, натискаємо перегляд та формується звіт по зареєстрованим в ЄСОЗ діагностичним звітам по всім аналізам, які ми проводили. Отже, лабораторний модуль системи МедЕйр дозволяє налаштовувати довідники, робити внутрішні направлення, які автоматично реєструють електронне направлення ЄСОЗ, вносити результати та автоматично реєструвати результати цих досліджень до системи ЄСОЗ, роздруковувати, звичайно, друковані форми, бланки аналізів, роздруковувати електронні направлення, будувати звіти, проводити інтеграцію з автоматичними аналізаторами для того, щоб цей процес був простіший. Дякую за увагу. До побачення.